Всім привіт! Ну і сьогодні я зібрав тринадцять україномовних ютуберів. Перший я нік... я їх е, нікнейми не буду говорити, тому що вони є у- на аватарці каналу. Третій такий, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, м, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий. І ставте подобайки та підпишіться на канал, щоб я зібрав ще ан- англомовних ютуберів і другу частину зробив україномовних ютуберів. Всім до побачення.